Всіх вітаю, друзяки. Ну, рішив вам трохи розказати, як говориться, мислі вслух. Читаю багато коментарів під постами. От хищник залазить в села, краде курей, качок, та й в Татарбунарах тут уже случаїв мільйон, що <laughs> того заліз, украв курей, того. Ну, це все курі то полбіди. Ну, хижака, я вам скажу, хто слідкує за моїм каналом, що хижака не стає менше, його стає більше, він перевищує всі норми. От ні одна вакцинація, повірте мені, не спасе от количества. Хищник не тільки що їсть дичь, він і переносить куча болезней, куча. Починає від кліща, що клещ пососав і упав, і десь до когось присосався. Це вже болячка, як говориться. Поэтому у нас, як ну, прийшов к тому, що у нас народ вообще не понімає. Він лучше буде лисів, шакалів розводить. А ви приїдьте, спитайте в села тут сусідні, як люди вже бояться, собаки вже бояться вийти на двір. Шакал ночі лазить, хочеш. Біда, ходив гриби собирав та й стрів пастуха. Інтересно було мені спросити, що він скаже, як по шакалам, по собакам. Він каже, ну, спрашую, що там, собаки атакують на овець. Ну, каже, собак успівають бувати, а от коли ягнята маленькі, то тут у нас плавні, хто знає, де тут я живу, плавні здорові. І люди пасуть в плавнях овець. І шакал з камиша так швидко вискакує, хапає ягненка і назад в камиш, що не успіваєш ні догнати його, нічого. От чому це все? От люди страдають обичні, прості люди, які вирощують і потім вам кусок м'яса, то й навіть в город, в Одесу завезти і продати. Не буде місцевого населення сільського, що ви будете їсти, мені інтересно? Хімію одну. От поэтому треба якось людей піддержувати. Ну, ми в нормальній цивілізованій страні живемо. Та й такі справи. От. Даже в тому году нам дали 8 виходів. Що ми за 8 виходів можемо відстріляти? От скажіть, ребята. Хто в охоті понімає, хто недалекий. Таке є погодні условия. В первую очередь, вони всегда, ну, всегда решають погодні условия. У нас було з 8 виходів 3 рази дощ. І ви самі розумієте, що собакам це в два рази тяжелее, намного тяжче відстріляти цих хищників. Ну, слава Богу, ми чуть відстріляли. Ну, це все ось мізинець, що ми відстріляли. От рядом парк, вони з парка виходять, приходять сюди, опять же, територія освобождається, звір розбрідається. І от шакал заполонив вже майже до, ну, по всій Україні майже вже заполонив. Пару областей, які не бачили ще шакала. А так, к сожалению, будемо далі розводити хищника. Нічого у нас не помінялося. Так що якось прорвемося, будьте здорові всі, ребята.